Дивіться, оце вони вже проливають кипячою водою, обеззаражують ґрунт. Обеззаражуємо ґрунт від грибка. Ми розпочинаємо висів петунії Cherry Frost. Вона розова з білим краєм, яка буде висіяна на площу Театральну. Бачите, насіннячко маленьке.
В оранжереї комунального підприємства «Благоустрій» в Кропивницькому розпочали висівати насіння квітів для клумб міста. Тут ростиме петунія. В одній такій банці 1000 насінин, розповідає агрономка Альона Ворона.
Посаджено десь половину вже насінневої продукції. 20 тисяч коліуса посадили, 5 тисяч тагетісу і вже тисяч, приблизно до 10 тисяч петунії. В цьому році ми закупили близько 30, на 30 тисяч гривень насіння і використовуємо його для висадження квітів в місті.
Через 5-7 днів насіння петунії проросте. Для цього в оранжереї підтримують температуру.
У нас оранжерея 1954 року вже доросла. Забезпечуємо температурний режим. Ми топимо дровами, підтримуємо температуру 22-23 градуси.
В цій теплиці зійшов колеус – невибаглива декоративно-листяна рослина, говорить агрономка.
У нас був коліус Голд, коліус червоний. Я вам можу його показати на фото. Ось у нас, дивіться, це квітка вже в висадженому вигляді. Це була площа міської ради. Далі на площі Соборній також цей коліус був. Він дуже якісний, він дуже добре себе почував на квітнику, він не сильно й потребує поливу, стояв до перших морозів.
Поряд ростуть багаторічні квіти – аспарагус, хлорофітум, сеткреазія, герань, квітне каланхоє. Герань та аспарагус вирощують для квіткових композицій на площах Кропивницького.
У нас в місті близько 3000 квадратних метрів квітників, так як вони були до війни, так ми їх і утримуємо зараз. Не збільшуємо і не зменшуємо, а навпаки намагаємося покращувати якість і дизайн квітників.
З насіння планують виростити 75 тисяч однорічних квітів, найбільше петунії – 50 тисяч, 20 тисяч колеусу та 5 тисяч морської цинерарії. На квітники їх висадять до 9 травня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.